Притча про гордість, лев і вітер. У савані жив могутній лев, який вважав себе царем усіх звірів. Він був гордим і часто нагадував іншим про свою силу та владу. Одного разу до лева підкрався сильний вітер. Він зашепотів йому на вухо. "О, великий царю, ти дійсно найсильніший!" Лев розгнівано гаркнув. "Звісно, усі бояться мене. Я господар цієї землі." Вітер хитро посміхнувся і відповів: "Тоді дозволь мені випробувати твою силу. Якщо ти справді найсильніший, спробуй мене здолати." Лев піднявся і почав боротися з вітром. Він намагався схопити його лапами, але вітер вислизав. Лев ричав, кидався вперед, але вітер продовжував дражнити його, кружляючи навколо. Втомлений і розлючений, лев упав на землю, зрозумівши, що не може перемогти невидимого суперника. Вітер тихо прошепотів: "Справжня сила не в тому, щоб доводити свою велич, а в тому, щоб прийняти свої межі. Гордість осліплює, змушуючи боротися там, де варто відступити." Лев задумався і з того часу став мудрішим. Він уже не вихвалявся своєю владою, а діяв розумно й справедливо. Мораль притчі: гордість може затьмарити розум і призвести до марних зусиль. Справжня сила полягає в розумінні себе, своїх меж і вміння поступитися, коли це необхідно.